Сьогодні навіть небо оплакувало ще одного рівненського героя, який віддав своє життя у бою з російськими окупантами. тридцятидворічний старший сержант Сергій Смирнов загинув п'ятого серпня на Донеччині. На чоловіка вдома чекали дружина і семирічна донька.
Дуже прикра загибель, адже, рятуючи інших, загинув і сам. Адже був на самому передку, на самому нулю, в самих червоних зонах. І, власне, під час останнього бою витягував поранених хлопців і, на жаль, загинув сам.
Сергій Смирнов навчався у двадцять сьомій Рівненській школі, потім здобував освіту у Харкові, у транспортному коледжі, а згодом університеті залізничного транспорту. Повернувшись зі своєю дружиною до Рівного, тимчасово працював за фахом на місцевому підприємстві.
Сергій працював в залізничному цеху на Азоті. Він був дуже доброзичливий, він завжди посміхався, він ніколи не був сумний. Він був дуже відповідальний, він був дуже хороша людина, дуже хороша. І дуже шкода, що такі хороші хлопці від нас уходять.
Друзі та знайомі пригадують Сергія енергійним та життєрадісним, завжди готовим прийти на допомогу. У мирному житті полюбляв футбол, частенько відвідував стадіон.
Він завжди ходив на матчі Рівненського Вересу, тоді, коли він вперше відроджувався. І на той час він був, так як навчався в Харкові, фанатом Металіста Харківського.
Сергій Смирнов мав значний військовий досвід. Після проходження строкової служби був мобілізований та захищав країну в зоні АТО. Згодом працював за кордоном, а перед початком повномасштабної війни повернувся додому. Без сумнівів знову взяв до рук зброю, щоб захистити свою сім'ю та рідну землю.
Дуже важко переживати, коли такі перегортаються справді старенькі, ховають своїх дітей. Це, ну, я не знаю, коли це закінчиться, скільки нас тут стоїть.
Попри дощову погоду, близько сотні рівнян прийшли на Майдан Незалежності, щоб провести героя в останню путь. Поховали Сергія Смирнова на кладовищі Нове в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.